Тут, бачите, тут просто на річці зимова казка. Є. Це ось саме такий спортивний лайфхак. Друзі, це щось непогане вроді. Сьогодні в нас така рибалка у форматі розвідки. Але це розвідка не нових місць, а розвідка навпаки вже старих знайомих мені місць, в яких я, напевне, що роки 3 вже як не рибалив. Чому так? Тому що в якийсь момент тут просто перестала ловитись риба. До того декілька років ми досить успішно рибачили, клювала щука, клював окунь, тому в мене два комплекти сьогодні, власне, під дві цих риби. Але в якийсь один рік просто риба закінчилась, і ти приїжджаєш сюди, і жодної покльовки не було. Отже, пройшов якийсь проміжок часу, на річці, звісно, що все міняється, і цікаво, чи змінилось щось тут, чи з'явилась тут риба. Сьогодні протягом дня будемо це перевіряти. Ну, місця, бачите, є такі непогані. Попри те, що водичка досить висока, течія тікає під другу сторону, а ось в нашому березі такі непогані стоячки, завороти, де, власне, може стояти малоактивна риба взимку. Ну, сумно, поки що дуже сумно. Жодного клювання, а рибалим вже години дві. Погода красива, все так засніжено, але ось по рибці, то по рибці все дуже і дуже погано. Тому наш подальший план вже буде виглядати таким чином, що ми зараз залишаємо ці наші місця, в яких половили, і рухаємося річкою значно далі, в ті райони, де я ще ніколи не був. Але вчора по карті відкрив, подивився, виглядає перспективно, цікавенько, і будемо там перевіряти також.
Ну, якщо вже в такому місці її нема, то я просто не знаю, що їй треба.
Народ всі риби немає, то як ми можемо їсти?
На сьогодні все. На годиннику у нас друга дня і жодного клювання в нас так і не було. Хоча місця тут насправді дуже красиві, особливо ось ця ділянка, на якій ми завершували, є глибинка, тиха, спокійна вода. Я прокидував на окуня, на щуку, але абсолютно нічого. Ну і не зрозуміло, чи реально тут немає риби, чи, можливо, все ж таки вплинула оця переміна погоди, адже вночі насипало, бачите, так добряче снігу, до того була більш тепла погода стояла. Незрозуміло, але ми з вами обов'язково продовжимо. Погодою в нас дуже крутить. Декілька днів тому було вночі мінус 10, стала крига, потім декілька днів вже плюс 10. І сьогодні знову ж таки переломний момент. Вночі було плюс 8, плюс 9, вдень буде 0, розпочнеться сильний снігопад, сильні вітри. Ну, в цілому погода, яка не має стабільності, яка точно не сприяє хорошій активності риби. Але, повторюся, вже від завтрашнього дня знову ж таки приходять морози, там мінус 6, мінус 7 по ночах. А сьогодні ще є можливість все ж таки виїхати до води і спробувати когось спіймати. Тому, власне, цим і займемося.
Є народ. Зловив першого. І такий зразу досить непоганий, без покльовки підсів з дна. І ось він є перший окунь в руках, перший мій такий уловчик, хоч і, скажімо так, ну, досить поки що скромний, але якщо брати до уваги мою попередню рибалку, де за цілий день взагалі нічого, то сьогодні риба в руках є, і риба є в руках досить швидко. Це буквально третє-четверте місце, в яке я обловлюю. Ну і такий окунець, ну, за 100 грам, 2 грама рачок підсів з дна. Підняв просто приманочку, удара я не відчув. Ну, це саме зимова пасивна риба, скажімо так, для неї це досить-досить таки типово. Ці скачки погоди, на мій погляд, вони завжди дуже негативно впливають на активність риби. Також те, що був лід, був сніг, а потім це все розтопилось, ця вся тала вода пішла знову ж таки саме в річку. По-перше, прозорість води як мінімум змінюється. Водичка стає мутніша, від цього рибі вже важче харчуватись, вона не так добре бачить. Хоч основний орган чуття в неї бічна лінія, але все ж таки, коли вона атакує, вона часто спирається саме на свій зір. В цілому умови дуже складні. В більшості всі фактори, вони, скажімо так, негативно впливають на кльов. Ось, але добре, що перша риба вже є, будемо продовжувати. Попереду є цікаві місця, сподіваюсь, там теж будуть покльовки. Такий цікавезний тичок був, але на гачку нічого не опинилося. Є. Друзі, це на гачку щучка. І клюнула вона в тому місці, де і мала клюнути. Зараз витягну і поясню.
Ах, рибка, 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 до нас, до нас, до нас на базочку. Є черговий уловчик в моїх руках. Гарний удар, гарна така покльовочка. Хоч, як і бачите, щучка невеликого розміру. Чому я кажу, що вона клюнула в правильному місці? Тому що я використав такий прийом, як зміна кута подачі приманки. Тобто в мене було клювання, дуже схоже до щучого, з невеличкими зубками на приманці в попередньому місці. Я змістився буквально 15 метрів і, виходить, кинув саме в те місце, де була покльовка, і протягував там вже тепер свою приманку просто по іншій траєкторії. Рибка це оцінила, і результат, як ви бачите, в моїх руках, це невелика щучка. Але для зими це також досить непогано. До речі, вона з цієї спроби... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. З цієї спроби вона досить активно все ж таки проатакувала приманку, був характерний чіткий удар, тому що в минулий раз це була саме легесенька-легесенька покльовочка. Ох, і давай, маленька, пливи і рости велика. Ось тут така непогана локація, тому що багато корчів. По-перше, взимку риба любить корчі. По-друге, не тільки взимку любить корчі ця риба, а по-третє, взимку завжди прослідковується такий момент, така ситуація. Якщо от місце спрацювало там раз, другий, зазвичай воно вже і продовжує працювати. Тобто взимку якось місця вони постійно повторюються. Там, де клюнуло, зазвичай на іншій рибалці теж буде клювати. Тобто риба вже якби зайняла, обрала собі ці місця і покидати їх не хоче. Є. Друзі, є ще одна. Ох, бійка попалась. Ох, ще й бійка вона була. Дуже класна покльовка. Крутезний такий удар. Бійка риба, бачите, ця бійка риба. Вона вже йому тонулась кудись. Ну, виходь звідти. Опа. Опа, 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 ходи до нас, ходи, ходи, ходи. Ходи, ми тебе зараз відпустимо. Тільки скоренько покажу Нашим глядачам. Зацініть просто її жирне-жирне пузо. Я гадаю, це і ікра, і також вона собі, скажімо так, наганяла жирку на зиму. І от в парі якраз таки виходить таке здоровезне пузо в неї. Приманка впевнено в мордашці, щука добре її проатакувала. І для цієї щучки, для цих двох щучок, в мене був такий один невеликий сюрприз, про який я вам, власне, зараз і розкажу одразу після того, як я її відпущу. Це ось саме такий спортивний лайфхак, який ми іноді використовуємо в спорті. В тому числі от наші хлопці на першому чемпіонаті світу по стрітфішингу також використовували таку штуку. Дивіться, це є ось така зовсім малесенька, буквально там 5-7 см вставочка з грубого флюрокарбону. Тобто до тонкого підв'язується ще така зовсім малесенька вставочка. Це можна робити з приманками близько там 2 дюймів розміру. Коли ви ловите окуня, але от шанс щуки великий. В цих умовах в мене реально дуже великий шанс на покльовку щуки. Якщо я там поставлю, наприклад, грам і дарцика маленького, ну така штука вже не підійде. Все ж таки вона буде суттєво впливати негативно на гру. Але якщо там 1,5-2 грами, 2 дюйма, 2,5 дюйма, ви ловите окуня, а щуки реально багато, то ось це дуже крута штука, яка допоможе реалізовувати набагато більше покльовок щуки, тобто вона не буде все ж таки зрізати. Зачасту щука ріже 2-3 см, тому ось така ставка в 5-7 см класне рішення. Обов'язково жало гачка заколюю в саме тіло приманки, тому що зараз якраз таки почну вже детально пропрацьовувати всі ці підтоплені корчі, ну і відповідно, щоб не обірвати там свою приманочку. Дуже важливо, коли кидаєш під ось всі ці гілочки, ну, попадати чим поближче. І обов'язково на падінні відкривати дужку, щоб приманка під самі гілки впала. Окунець часто прямо між самими гілками стоїть, і вилазити з них, виходити, доганяти приманку вже по-чистому просто не буде.
Якесь скупчення просто. Я в цьому місці, дивіться, третю ловлю. Кидаю під палки. Ну окей, перша була не конкретно з цього місця, але от дві підряд, чисто прямо з одної підтопленої гілки. Ну, невеличка. Невеличка, десь така, як перша. Щучечка. Я розумію, що ти хочеш додому, ми тебе зараз вже відпускаємо. Вже зараз ми тебе відпускаємо. Дивіться, якщо попередньо я казав, яка груба, яка животата, то ось ця навпаки довжелезна, худезна. Таке враження, що ця не має що їсти. Ну ось це виглядає конкретно як вихід щуки. А на годиннику у нас яка година, вгадайте? Все правильно, зараз 10:30, за останні 15 хвилин 3 риби. І це знову ж таки саме той золотий час, про який я завжди говорю. І сьогодні він теж спрацьовує. Після трьох щучок з того місця одного я щось сам застоявся. Але це насправді зовсім неправильно. Тому що коли починається ось такий вихід, треба її збирати. Тобто треба поміняти місця. Вона не виходить в одному місці зазвичай. Вона вже якщо активізувалась, то активізувалась типу там на 20-30 хвилин плюс-мінус повсюди. Тому є зміст, тобто швидко пробігти зону і познімати ось цю активну рибу. А я після того, як спіймав там цю всю рибу, простояв ще хвилин 15-20 без покльовок. Зараз буду переміщатись і пробувати шукати. Друзі, це щось непогане вроді. Ага, та? Така середня щучка. Ох. Недаремно я прив'язав цей грубий кусочок флюра. Окунь був першим, але після того окунь взагалі не хоче клювати. А от щучка раз по раз попадається на мій гачок. Ще одна. Я точно знав, що тут багато щучки, але я все одно розраховував, що я буду ловити окуня. Ну і мені там якісь щучки будуть попадатись 2-3 за рибалку. Окунь не ловиться, ловляться одні щучки. Поміняв місце, і от наступне місце знову дає покльовку. Рибка в районі пів кілограма, знову, бачите, більша риба, дуже пузата. Напевне, ті маленькі ще не нерестяться, тому не мають пуза. А ось ця більша, така півкілушка, вже не реститься, і в неї вже така пузяка серйозна.
Гарна покльовка, гарна боротьба. Однозначно рибці за це дякуємо, несемо відпускати і будемо рухатись далі. Опа. Папа, рибулечка, папа. Друзі, ну ось так класно складається риболовля, хоча погода, як я сказав, зовсім не сприяє. Ну і плюс на вулиці вже така, та майже, що сказати, глухозим'я, але прокльовує, прокльовує, це супер. Ця щучка взяла з-під самого берега. Там, бачите, такий невеликий заливчик організовується. Ну, достатньо таке, скажімо, типове місце, яке читалось. Але все ж таки на попередніх рибалках я його завжди обловлював і ніколи там не клювало. Я завжди був здивований, чому так? Наче місце дуже класне, а риба ніколи себе не показувала. Але бачите, сьогодні все ж таки вона там була активна. Та що ж це робиться? Що ж це таке робиться? Таке враження, що сьогодні просто хоче клюнути кожна риба, яка водиться в річці. Знову з цього самого місця ще одна. Друзі, я реально дуже здивований, дуже вражений тим, що стільки клювань. І що відгукується саме щука. Ах, ця втекла, ця на берег не попала. Ну це дуже дивно. В такий холодний період, в зимовий, щоб отак саме на щуку попасти. Ну, бляха, навіть не пригадаю, чи в мене колись таке було. Всі знають, що коли вже так сильно похолодало, ну все, ультралайт, і поїхав собі там окунька ловити, десь там знайшов зграйку і вимучуєш його. А сьогодні зовсім не так. Я хотів так ловити, я хотів знайти окунів і вимучувати їх. Але перший прохід по місцях, а щука просто дуріє. І хоч вона невелика, але повірте, задоволення від цих покльовок, ну, точно приносить дуже багато. Так, ну давайте скоренько рухатись далі, покидаю це місце, йдемо шукати. Минула місцинка промовчала, я зробив ще кілька кроків в сторону. Буквально метрів 15 перемістився. І зараз тут по новій локації, по новій зоні знову пропрацьовуємо швидесенько. Дуже чітко попав в саму туди дирку. Отак можна зловити щуку.
Тут раніше завжди було таке непогане місце, але бобер вже біди такої наробив, що дуже важко буде ловити. Дуже багато гілок, не знаю, чи взагалі вийде тут хоч щось зловити. А оце окунь, нарешті. З другої покльовки. О, була вже в мене покльовочка в тому місці. І от з другого разу я його добрав. Можливо, там є ще, можливо, я їх нарешті знайшов по звичайних звичних місцях, де він прокльовував минулі роки. Окуня практично не було. А ось тут в одному з місць, де якраз таки навпаки ніколи я не ловив окуня, прийшов і спіймав його. Невеличкий окунець, але це саме та цільова риба, яку я хотів сьогодні ловити. Біжи, смугастик. Був, підняв з дна, без покльовки, на паузі з дна підсів, але не сів на гачок. Підійшов я трошки ближче до окуня, щоб не потрібно було так далеко до нього кидати. Зараз спробуємо вмовляти його на покльовочку. Хто це? Це знов щучка. Нове місце, нова рибка, нова щучка знову ж таки. Невеличка. Сидить за край. Ну це не окунь. Це не окуня, я хочу окуня. Щучка, віддавай приманочку, біжи. Ну в цьому місці точно треба пробувати змінювати приманку. Час від часу були контакти з окунем, але вже останні всі були холостими. Погода сьогодні явно не для слабких. Зараз трошки гріюсь чаєм і буду повертатися в ті свої найперші місця. Там у них не було покльовок, але, можливо, просто ще був не той час, коли риба не клювала. Повернусь, попробую ще раз.
Два слова ще буквально по монтажі. Це є джигріг вольфрамовий, грузик вантажок Коста Ракета, 2 грамчика всього, офсетний гачок з тонкої серії SS. І сюди я от помінюю приманочки. Сьогодні саме рачки спрацьовують краще за все. Друзі, останнє місце обловлюю, тому що вже відчуваю, що і руки вже промокли, замерзли, і так в тіло починає потрошки замерзати. А все ж таки хворіти через те, що замерз, не дуже хочеться. Останнє місце дообловлю, в ньому сьогодні була вже рибка і буду скручуватись. Друзі, ось так незвично я завершую своє відео з двома щучками в руках. GoPro розрядилась, думаю, ну все, останнє місце. Ставлю ще мікрушку, поставив дартс. Думаю, якийсь може маленький окунець клюне, два закида, дві щучки. Ловлю першу, кладу на берег, кидаю ще раз туди само і одразу сідає наступна. Ну сьогодні реально просто був дуже гарний, виходить такий вихід щучок, що вони порадували великою кількістю покльовок. Декілька годин провів на воді, своє задоволення отримав і можна відправлятись додому. Друзі, обов'язково підтримуйте мене також вашими вподобайками, вашими коментарями та підписками на канал, адже все це допомагає просуватись ролику на платформі YouTube. Зустрінемося. Па-па!